Вітаю, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Російські загарбники проти шістнадцятого грудня обстрілювали Херсон та область. Унаслідок ворожих атак три людини постраждали. п'ятдесятип'ятирічний чоловік, у нього травми кінцівок. Також поранення отримав п'ятдесятиоднорічний житель. У нього осколкова травма голови. Херсонська ОВА повідомила, що в Степанівці впали уламки збитого шахеда. Пошкоджено лікарню. В момент удару у медзакладі були патрульні. На щастя, обійшлося без жертв, проте поранення отримав черговий лікар. У нього мінно-вибухова травма й ушкодження ноги. Сама будівля лікарні суттєво зазнала пошкоджень. Один з корпусів медзакладу зруйнований вщент.
Фактично знищений адмінкорпус, приймальне відділення, лабораторія. Це все треба відновлювати. У нас такі можливості є поки що на сьогоднішній день. Нам обіцяли велику допомогу і обласна військова адміністрація, і департамент охорони здоров'я. Під час цього всього у нас не постраждав жодний пацієнт. На жаль, у нас постраждав черговий лікар, який е, був поранений осколком скла. Але зараз з ним все гаразд.
Ще одне село на Херсонщині Білозірка пережило чергову ніч обстрілів. Приватне підприємство, житлові будинки, вулиці селища – усе це стало мішенню для ворожого обстрілу. Через влучання вирували пожежі за низкою адрес. Рятувальники все загасили. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Більше ніж десять тисяч мистецьких робіт росіяни вивезли з Херсонського художнього музею під час окупації. Більша частина наразі зберігається в Центральному музею Тавриди в Сімферополі. Херсонці досі продовжують ідентифікувати вивезені картини за фото та відеоматеріалами з російських ЗМІ. Як зараз живе і працює Херсонський художній музей, дивіться далі у матеріалі наших кореспондентів.
Майже дев'ять місяців Херсон перебував під російською окупацією. За цей час місцеві зрозуміли, що головний девіз ворога – руйнувати та нищити. Так росіяни вивезли майже десять тисяч мистецьких робіт з колекції Херсонського обласного художнього музею, яка складається з більш ніж чотирнадцяти тисяч картин. Окупанти поспіхом вивозили все, що потрапляло під руку. Деякі картини під час транспортування були пошкоджені, розповідають співробітники музею.
Люди, які бачили, як грабують музей, Свідчили, що до пральних машин окупанти ставляться краще, ніж до творів мистецтва, що вони як сміття їх вантажили у фури. Вони без рукавичок графічні твори беруть руками, тобто малюнок вугіллям вже не на папері, він вже на руках залишається.
Співробітники Херсонського художнього музею вже ідентифікували більше сімдесяти робіт. Це менше одного відсотка від вивезеного, проте пошуки продовжуються. Наразі відомо, що частина творів мистецтва незаконно зберігається в Центральному музеї Тавриди в Симферополі. Так, час від часу картини з херсонських галерей з'являються на фото та відеоматеріалах російських ЗМІ.
Буквально за два тижні до пограбування музею на російському ресурсі «Ізвєстія» вийшла стаття про те, що російський музейний фонд поповниться більш ніж на мільярд рублів. Мистецтвознавець окупантський, російський, дослід, дослідив, як він вважає, чотири музеї – це Херсонський, Бердянський, Луганський і Донецький, по-моєму, і визначав, що там є найцінніше, найважливіше. От в Херсонському музеї вони око поклали на старовинні ікони сімнадцятого століття і на твори Айвазовського.
А ось цінність картини Костянтина Маковського «Жіночий портрет», яку місцеві мешканці називають «херсонською Джокондою», російські мистецтвознавці не розпізнали, розповідає Лариса Жарких.
Ця картина одна з найулюбленіших серед наших гостей музею. З нею люблять фотографуватися. Більше того, її назвали, херсонці назвали Херсонською Джокондою. Але цей мистецтвознавець написав, що от, ну, херсонці носяться з цією картиною, але в неї традиційний сюжет, в неї стандартні розміри, і на аукціоні за неї, ну, більше ста тисяч доларів не отримати. А от Айвазовський, тоді стало зрозуміло, що е, ризики, що твори мистецтва будуть продаватися на чорному ринку, є.
Головною задачею окупантів було вивезти якомога більше картин, розповідають співробітники музею. Про це стало відомо з однієї розмови ворога.
П'ять тисяч вистачить? Ні, не вистачить більше. А сім? Ні. Давай більше. От, от десять буде нормально. десять буде нормально.
Херсонський обласний художній музей потерпав від злочинів росіян неодноразово. Спочатку пограбування, а потім постійні ворожі обстріли.
Будівля музею – це архітектурна пам'ятка, яку, до речі, спроєктував одеський архітектор Адольф Мінкус. Це була одна із його ранніх робіт. Він тоді вважався молодим архітектором.
Але після деокупації музей потрапляв під обстріл тричі. Спочатку тридцятого листопада минулого року, потім десятого квітня цього року, і от буквально десять днів тому, четвертого грудня, був черговий обстріл і музей постраждав.
Та колекція творчих робіт, яку вдалося зберегти від рук окупантів, знаходиться у безпечному місці, зазначають співробітники музею. Наразі продовжується ідентифікація викрадених робіт, а херсонці сподіваються, що одного дня всі ці твори мистецтва повернуться назад додому, в зали Херсонського художнього музею.
Мікоплазмова пневмонія, або, як її часто називають, пневмонія білих легень, про швидке поширення цієї респіраторної інфекції сьогодні говорить майже весь світ. Медики зазначають, панікувати не потрібно. Такий вид пневмонії поки що не має пандемічного потенціалу, але варто знати більше про нове захворювання та як від нього вберегтися.
Хоча медицина сьогодні зробила крок далеко вперед, пневмонія і досі вважається найбільш важким захворюванням дихальних шляхів та є причиною смерті як в молодому, так і в літньому віці. Зараз світ заговорив про появу нової мікроплазмової пневмонії, яка у народі зветься пневмонія білих легень. В свою чергу медики зазначають, що причиною захворювання став не новий патоген, а вже давно всім відомий.
Є така циклічність, коли кожних п'ять-вісім років ми маємо схожі повторюючі симптоми і повторюючи патогенез, мається на увазі патогени, які викликають ту або інше, те або інше захворювання. До оцього переліку, чому такий величезний сплеск у нас вийшов, у нас, в інших країнах, бо ж не тільки ми. Через саме зняття обмежувальних всіх заходів, через взаємодію людей один з одним, через те, що довго люди були в ізоляції і не було природнього напрацювання імунітету. І все, з чим зустрічаємося тепер, риновірус, аденовірус, мікоплазмова пневмонія, грип, починає себе проявляти.
Зазвичай запалення легень викликають віруси або бактерії. В разі, якщо пневмонію викликають специфічні мікроорганізми, то захворювання вважають атиповим, кажуть медики і додають, що збудник мікроплазмової пневмонії має унікальну будову.
Він не має клітинної стінки, як у L-бактерій. Він дуже маленький, як вірус, і здатен розмножуватися у безклітинному середовищі як найпростіше.
Самостійно виникнути запалення легень альвеол не може. Збудник мікроплазмової інфекції передається повітряно-крапельним шляхом від носія або хворої людини здоровій, зазначають лікарі.
Мікоплазмова пневмонія не може довго жити у зовнішньому середовищі. Тобто для зараження потрібен тісний контакт або тривалий контакт.
І е, якщо е, захворіла людина вже, то зазвичай це місця великого скупчення людей. Тому і хворіють більше дітки або підлітки, які відвідують дитячий садочок, або школу, або інший навчальний заклад.
Часто мікоплазмову пневмонію називають недіагностованою, оскільки відрізнити її симптоми від інших респіраторних інфекцій дуже складно. Проте все ж таки є одна відмінність – це наявність розладів роботи шлунково-кишкового тракту, зазначають медики.
Часто мікроплазмову пневмонію називають недіагностованою, оскільки відрізнити її симптоми від інших респіраторних інфекцій дуже складно. Проте все ж таки є одна відмінність – це наявність розладів роботи шлунково-кишечного тракту, зазначають медики.
До таких відносяться закреп, який чергується із діареєю, може бути нудота або спазми в животі, а також шкірні прояви – це висип різного характеру.
Ризик захворюваності на мікроплазмову пневмонію досягає свого піку в осінньо-зимові місяці. Зокрема, місця скупчення людей полегшують передачу інфекції від людини до людини.
Зазвичай у вели... місцях великого скупчення людей бажано дотримуватися дистанції, носити маски, мити ручки з милом або обробляти антисептиком. Неспецифічної профілактики або вакцинації не існує.
Після зараження інкубаційний період може тривати від тижня до двох, в деяких випадках навіть до місяця. Якщо ви відчуваєте схожі симптоми, лікарі радять не гаяти час та якомога швидше звернутися до спеціалістів.
У наступному дві тисячі двадцять четвертому році українців чекають сюрпризи. Пенсіонери стануть жити краще, на відміну від тих, хто працює. Ціни підуть вверх, але комуналку піднімати не стануть, прогнозують експерти. Крім того, технології безперебійного інтернету стануть ще більш доступними. А ось, щоб досягти миру в країні і у власному серці, нам потрібна буде насамперед впевненість, говорить головний равін Одеси Авроом Вольф. Про все це піде розмова в підсумковій програмі «Про головне».
Не дивлячись на воєнний стан і економічні проблеми, експерти роблять на новий дві тисячі двадцять четвертий рік стримано оптимістичні прогнози. Якщо враховувати, що два роки тому економіка України рухнула майже на тридцять відсотків, то зараз вона потрохи починає підніматися.
По моей оценке, украинская экономика в двадцать третьем году вырастет порядка шести процентов итого, что, в принципе, лучше всех прогнозов, которые были раньше. И более того, у нас инфляция в государстве сейчас упала до пяти процентов.
Навіть якщо ми не отримуємо допомогу від Заходу, ми виживемо, вважає експерт, і це навіть може піти на користь Україні.
Есть некий шанс Украине перестроить, наконец, свою политику на военные рельсы, то есть начать э, производство, простите, патронов, э, снарядов и мин там и, и тому подобное, что, что, в принципе, позволит и чувствовать э, вне зависимости от западных партнеров.
В наступному році важко буде підприємцям, а ось пенсіонерам обіцяють збільшення доходів, розповідає Данила Монін. Хоча ціни також будуть зростати. Швидкі зміни відбуваються сьогодні не тільки в економіці, ще швидше розвиваються нові технології по всьому світу. Залишатися в руслі допомагає телекомунікаційна компанія «Тенет».
Еще одна причина, по которой следовало бы подключиться на джипон, или почему люди там ее требуют, это возможность работы с большими скоростями. Или, там, до... Все оперируют цифры до одного гигабита, но мало кто понимает, для чего это нужно. Мы пытаемся смотреть ролики, да, мы смотрим всякие передачи в онлайне, стримы всевозможные. Все это много трафика. Соответственно, это необходимость, пользователю необходимо обеспечить лучшую способность подключения, чтобы интернет работал на больших скоростях. Как раз джипон — это об этом.
А ось підтримувати світло в душі та віру в майбутнє українцям може допомогти впевненість, що війна, яку зараз веде наш народ, є справедливою, і ми обов'язково подолаємо всі труднощі і переможемо. Про це говорить рабин Одеси.
Я предлагаю всем взять уверенности от этих ханукальных свечей, что Бог нам даст сто процентов свет и радости, и богатство, и победа. И чтобы было понятно, что я имею в виду, так я скажу, перемога даст нам больше, чем закон природы.
Про все це, а також про проблеми та перспективи мобілізації в Україні дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю.
Жорстокість часом набуває безмежних масштабів, але людська доброта завжди здатна протистояти їй, рятуючи беззахисних. У міській бібліотеці Балти нещодавно з'явилися нові підопічні. Про історію їх порятунку та спільного виховання дивіться далі в нашому репортажі.
Кілька тижнів тому у похмуру холодну погоду одна з працівниць Балтської публічної бібліотеки почула жалібне скавчання зі сміттєвого баку. Це було щойно народжені цуценята. Хтось поклав їх у целофановий пакет і викинув в альфатер на вірну смерть. Через холод троє цуценят загинули, а от найміцніші два не здавались і своїм жалібним скавчанням привернули увагу людей. Бібліотекарки забрали беззахисних створінь зі сміттєвого контейнера.
Дівчатка собі під кофту, щоб до тіла, ми донесли до бібліотеки. Я зателефонувала Олі Задерей, яка у нас в місті відома, яка опікується всіма тваринками, яких викидають. І ми набрали гарячої води в бутилки, і таким чином ми їх трішки відігріли, потім погодували їх із шприца, тому що вони взагалі не могли.
За словами бібліотекарки Юлії Рашкован, складнощі полягали в тому, що цуценята були щойно народжені, ще й із закритими очима. Тому врятованих тваринок взяв під опіку весь колектив бібліотеки, доглядаючи як немовлят. Першого назвали Альфом як лідера, а другий отримав ім'я Фарт.
Ми всі по черзі, кожен Із нас забираємо їх на ніч додому, тому що кожному одному важко, це велике навантаження, вони прокидаються через кожних дві-три години. І це вночі ми кожен забираємо додому. От сьогодні у нас черга Іринки. І кожен вдома прокидається вночі, годує, дивимося, чи там у них сухенько, тепленько. І ось так ми їх всі колективом вирощуємо.
Цікаво, що серед чималої кількості проєктів, ініційованих колективом публічної бібліотеки, ще до появи у житті бібліотекарок маленьких вихованців, вже планувався до реалізації проєкт «Собака Балтщини». Його мета – взяття під захист бездомних ушастиків.
У нас виникла така ідея зробити громади, проект в громаді. В кожному комунальному закладі є їхня тварина. Це теж живі, живі істоти, яких не потрібно залишати на вулиці.
Сьогодення вимагає змін. У поточному році Балтська публічна бібліотека була модернізована. Для відвідувачів створили простір затишних читацьких залів. Фонд закладу суттєво поповнився літературою сучасних авторів і матеріалами з психології. А насичена програма заходів зробила книгозбірню культурно-освітнім центром у громаді.
Сьогодення вимагає змін. У поточному році Балтська публічна бібліотека була модернізована. Для відвідувачів був створений простір затишних читацьких залів. Фонд закладу суттєво поповнився літературою сучасних авторів і матеріалів з психології. А насичена програма заходів зробила книгозбірню культурно-освітнім центром в громаді.
Ми намагаємося почути нашого користувача, що потрібно нашому населенню, які запити надходять до нас в бібліотеку. Тому ми впровадили ряд іміджевих проєктів, такі як бібліотека-платформа для спілкування, такі як літературна бібліотека, такі як що читають відомі та успішні люди Балтщини. У нас є цікавий проєкт «Молодіжний творчий хаос» і ряд проєктів, які спрямовані на популяризацію книги.
Вдалося побувати в публічній бібліотеці під час засідання клубів за інтересами, організованих для мешканців громади різних вікових категорій. Тут є можливість і для людей поважного віку зустрічатися за чашкою чаю. Цього разу учасники клубу співали українських пісень та ділилися враженнями. Мовляв, відпочиває тут і серцем, і душею.
Ми дуже довольні, дуже хороші дівчатка тут. Ми тут відводимо, ми тут віддихаємо, ми тут у нас, ми тут забуваємо про свої болячки. Може. Дуже добре тут.
Саме тут, в бібліотеці минулої зими, діяв один з пунктів незламності. Найбільше це подобалось студентам, які мали змогу займатися онлайн. Тут розбиваються стереотипи та уявлення про звичайну бібліотеку. Тому молодь йде сюди із задоволенням. Наприклад, до клубу з інтригуючою назвою «Творчий хаос».
У нас попереду ще багато цікавих ідей. Ми тут навіть ще й малюємо, збираємо клуб «Творчий хаос». Він у нас В принципі, складається з молодих, з молодих жителів нашої громади. Це в основному юнаки та, та дівчата, які приходять сюди, відкривають в собі творчий потенціал, ми з ними працюємо.
Колектив закладу і не планує зупинятися на досягнутому, продовжує перетворювати ідеї в різноманітні проєкти. Головний секрет – любов до своєї роботи та до всього живого.
Бібліотека – це вона і є платформою інноваційною, платформою для спілкування, платформою для якихось нових ідей, інновацій. Це не якась застаріла, ну, тодішня бібліотека, коли тут тільки можна було прийти, де все сіре, таке почитати книгу. Ні, у нас все по-новому, наш світ не стоїть на місці, все розвивається, все оновлюється.
Україну і Велику Британію розділяють два моря і океан. Але несподівано для багатьох поціновувачів живопису виявилося, що картини художників з обох країн поєднує тепле сонце і любов до рідного краю. Україна, Велика Британія. Шляхи співтворчості. Виставка з такою назвою відкрилася в Одесі у Міжнародному культурному центрі «Юніон». Серед великої кількості митців на урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Багато сонця та перемога добра над злом, любов до рідного краю в яскравій палітрі. Саме такий живопис можна побачити на виставці, що відкрилася в центрі «Юніон». Експозиція має назву «Україна, Велика Британія. Шляхи співтворчості». Вона об'єднує понад сімдесят робіт сучасних українських авторів і їх колег з Великобританії.
Роботи дуже різні, але усіх їх об'єднує ну, любов до свого краю. Навіть британські митці, які надіслали пейзажі Великобританії, і також роботи, присвячені Україні, що теж дуже приємно, що ну, власне, доля України, її майбутнє хвилює не тільки нас. Роботи британців також сповнені сонячного світла, яскравих кольорів, особливо ті роботи, які вони присвятили Україні.
Експозиція представляє оригінальні роботи сучасних українських митців із центральних та південних регіонів. Художники з Англії надали якісні фотографії своїх картин, які організатори надрукували на полотні. Їх куратором виступила живописець Карел Оуен, що надіслала й власну роботу «Соняшники». Її вітальні слова зачитали на відкритті.
Я думала про Україну, коли писала «Сонячники». Бажаю всім колегам-митцям з України успіхів у творчості та витримки духу в цей нелегкий час. Сподіваюся, що колись ми проведемо спільну виставку в Лондоні.
Більшість робіт виконані в техніці олійного живопису. Є і пейзажі, і портрети, українські родини, українські діти, філософські та біблійні мотиви. Виставка зацікавила як професійних митців, так і зовсім юних художників, які стали її відвідувачами.
Мне там понравилась картина, э, которая такая, э, там ангел, и сзади нее всякие люди какие-то. А еще мне понравилась картина, то, что бык давит волшебную палочку.
И Георгий Победоносец красивый.
Ідея проекту виникла під впливом подій сьогодення, коли про Україну продовжують узнавати все більше і більше країн світу.
Україна і Велика Британія – дві великі країни, які споріднені через культуру. Одеса і Лондон – це дві культурні столиці світу.
У проєкті взяли участь представники Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, які привезли роботи як своїх корифеїв, так і молодих художників.
Таке зібрання художників на такому рівні, ну, дуже важливе, мені здається, в наш час, коли, коли ми ведемо не тільки визвольну війну, а й за своє місце в Європі.
В Міжнародному культурному центрі «Юніон» виставка «Україна, Велика Британія. Шляхи співтворчості» буде працювати до двадцять п'ятого грудня. За словами організаторів, пізніше планується її проведення в Лондоні.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.